Гості відвідали Курязьку виховну колонію, де ознайомились з організацією праці співробітників установи. Для представників профспілкових організацій провели екскурсію в музеї імені Макаренка та прочитали лекцію з історії розвитку пенітенціарної системи Харківщини.
Очень много э, хороших впечатлений оставил этот просмотр. Э, Люди, председатели отраслевых профсоюзов, это представители трудовых коллективов, которые увидели, что э, Куряж – это интересное место. Можно посещать музей, можно посещать, смотреть э, все эти экспозиции. Можно и нужно оказывать шефскую помощь нашим воспитанникам.
Это богатейшие кладези всех тех лучших традиций, которые на сегодняшний день в профсоюзном движении Украины должны пропагандироваться на всех уровнях. И то, что есть вот такой музей, который говорит об истории и края, и конкретно о той работе, которую проводит колония, я думаю, это дорогого стоит.
Об'єднання профспілок області нагородили начальника управління обласної пенітенціарної служби Євгена Бараша, голову Харківської обласної організації Всеукраїнської профспілки персоналу органів та установ пенітенціарної служби України Олега Плеханова, а також начальника Курязької виховної колонії Дмитра Холода почесними грамотами. Приймаючи нагороду від імені керівництва управління, перший заступник начальника Юрій Мосійчук привітав учасників семінару та розповів про роботу пенітенціарної служби.
Пенитенциарная служба в Харьковской области, я бы хотел с уверенностью отметить, что она лидирует в Украине, в Харьковской области. Учреждение и управление проводят так целенаправленную работу, которая, ну, занимает призовые места по направлениям воспитательной, социально-психологической, режимной, хозяйственной деятельности.
За підсумками заходу, керівники членських профспілкових організацій та працівники апарату об'єднання профспілок Харківської області вирішили регулярно проводити подібні заходи для якісного обміну досвідом. Ксенія Ручка, Микола Кузін. Новини сьогодення.